одинадцятого серпня до Краматорська із робочим візитом завітав голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба та директор ПРООН в Україні Ян Томас Хімстер. В рамках візиту відбувся брифінг на тему підтримки місцевої економіки та покращення рівня життя мешканців регіону за допомогою нових проєктів зайнятості.
На сьогодні ми маємо вже три проекти, які стосуються зайнятості в Україні.
Employment. And as of now, we have three projects already up and running dealing with the employment of Ukraine.
Один з проєктів уже давно йде, він називається «Відновлення соціальних послуг та налагодження миру в Донецькій і Луганській області».
One of the projects has been on for quite a long time. That's the social uh, services recovery and peace building in Lugansk and Donetsk Oblast.
А два зараз проекти готуються на реєстрацію в Міністерстві економіки України.
And there are two projects that are currently being registered with the Ministry of Economy of Ukraine.
Один з них – це швидке реагування на соціальні економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні.
One of them is uh, quick reaction response to economic, uh, social economic problems of the I D Ps in Ukraine.
Вартість проєкту, бюджет його шість мільйонів триста двадцять тисяч доларів.
And the budget of the program is six million three hundred twenty thousand dollars.
І ще один проєкт
And there's yet another project, Economic and Social Recovery of Donbass.
«Економічне та соціальне відновлення Донбасу». Бюджет проєкту п'ять мільйонів доларів США.
The budget five uh, million of U S D.
І що важливо, оскільки вони реєструються, хочу вас проінформувати, що в рамках цих проєктів найближчим часом ми матимемо можливість комплексного дослідження і оцінки ефективності діяльності Державної служби зайнятості.
And the most important, since these projects are registered, I would like to inform you that within the framework of these projects, uh, in the nearest future, we will have an opportunity to survey the assessment of the efficiency of the State Employment Service.
Це для нас дуже велика підтримка і допомога в тому, щоб ми переходимо і відбуватиметься реформа в державі по напрямку зайнятості.
For us, this is a big support and assistance in since uh, we are going to have the reformation in the state in the sector of employment.
А що стосується Донецької області, це відповідна підготовка, перекваліфікація внутрішньо переміщених осіб в ай ті-сфері.
And with regard to Donetsk Oblast, uh, this is the due preparation, upskilling of the I D Ps in the field of I T,
Це для чотириста осіб.
or retraining in the field of I T rather.
Ми проводитимемо спільно тренінги з питань розвитку навичок підприємницької діяльності.
For uh, we are going to conduct uh, joint trainings dedicated to the development of the entrepreneurship activities.
Ця робота на сьогодні здійснюється Державною службою зайнятості України за кошти Фонду соціального страхування на випадок безробіття.
This work is already done by the State Employment Service of Ukraine at the expense of the Social uh, Insurance Fund.
Але що важливо, з допомогою програм ПРООН ми дофінансовуватимемо.
Uh, but it's important that U N D P will uh, co-finance it, so the number of people that we cover, that we will train, so the future we will, uh, they start their businesses is going to increase.
У нас відповідно кількість збільшиться людей, яких ми навчатимемо на можливість стати підприємцем і вести підприємницьку діяльність. Також буде оголошено конкурс малих грантів, близько ста грантів, вартість кожного від п'яти до семи тисяч доларів для започаткування підприємницької діяльності.
We also have the contest of small grants, about hundred small grants. Each grant is from five to seven thousand U S D to start one's own uh, business.
Зі сторони програми ООН ці кошти з нашого боку, так як і передбачено чинним законодавством, людина, яка є безробітною, на сьогодні виявила бажання вести, розпочати підприємницьку діяльність, отримує кошти через обласний центр зайнятості, кошти Фонду соціального страхування на випадок безробіття для того, щоб започаткувати і вести, розпочати підприємницьку діяльність.
The U N D P, from the U N D P, this money is from the U N D P, and we, as foreseen by the legislation, a person who is unemployed as of now, willing to start his or her own entrepreneurship business activities, gets money from the Oblast Employment Service and the money of the social unemployment social security fund, so that the person be able to start uh, his or her own business.
Ми плануємо також тренінги, які передбачатимуть підтвердження нових навичок і ті, що мають люди.
We also plan uh, conduct trainings that would uh, that will uh, provide uh, new Skills and uh, reinforce the skills people already have, and uh, also count as a head of the state employment service, I also count, uh, think that the uh, educational, vocational educational center is going to start working.
І що важливо, розраховую, я як керівник Державної служби зайнятості, розраховую, що у нас запрацює Центр професійно-технічної освіти, який сьогодні переміщений в Краматорськ.
Now we know it's been moved to Kramatorsk.
Обладнання, на жаль, залишилося на території сьогодні окупованій в Україні.
Unfortunately, all the equipment and all the assets have been left behind the Division one.
Але е, сьогодні Міністерство соціальної політики і міністр соціальної політики Павло Розенко прийняв відповідні е, управлінські рішення.
But the Ministry of Social Policy and the Minister of Social Policy, uh, Pavlo Розенko, has made the administrative decisions, and uh, letters, the letters have been sent to the State Asset Fund of Ukraine, and the house or the premises that is in Kramatorsk, adjacent to the Ministry of Social Policy, is to be handed to the uh, to meet the needs of the Center of Vocational Training, which is one thousand square meters.
Направлено зараз листи у Фонд державного майна України і е, приміщення, яке є е, в Краматорську, яке підпорядковано Міністерству соціальної політики, е, мало б бути передано для потреб Центру професійно-технічної освіти. Це порядка тисячі квадратних метрів.
That's the size of the premises, and uh, in that very premises house, we would like to be training specialists, professionals, new people, train them uh, with uh, so the, the labor, to train them uh, blue-collar professions, and, and also have trained people in the field of I T, those who have university diploma.
На цій базі ми хочемо готувати фахівців, нових людей навчати на нові робітничі професії, в першу чергу робітничі професії. Також для людей з вищою освітою, для професії в ай ті-сфері. Будівельні професії, я переконаний, найближчим часом будуть потрібні для Донецької області, тому що рано чи пізно прийде відновлення території, треба будувати, відповідно, треба буде мати фахівців, які володіють відповідними навиками і мають відповідні не просто навики, але і дипломи після завершення Центру професійної освіти.
Masons will be of high demand uh, for Donetsk Oblast. Sooner or later, the recovery, the restoring of the territory will come. We'll need professionals who will have all those mason skills to rebuild the territory. And who not only skill, but also have diplomas, uh, meaning that they've graduated the vocational center.
В цілому для вас скажу на завершення, що система центрів професійно-технічної освіти – це в рамках реформи, яка сьогодні відбувається в Державній службі зайнятості.
To wrap up, I'd like to say that the system of vocational centers uh, within the framework of the reform of the State Employment Service, as of now, the system consists of eleven centers of professional and vocational education.
На сьогодні система складається з одинадцяти центрів професійно-технічної освіти. Ми вже навчаємо в рік понад тридцять чотири тисячі людей, і працевлаштування складає понад дев'яносто відсотків таких людей, адже люди, навчаючись, здобувають ті професії, які затребувані ринком праці.
We are already training every year more than thirty-four thousand people, and the employment rate is more than ninety percent, the success rate is ninety percent, because people, while get, attaining training, they obtain the vocation that is in demand on the labor market.
В цілому Державна служба зайнятості на сьогодні в рік через професійне навчання навчає понад двісті тисяч людей.
The state uh, employment service every year through vocational training trains more than two hundred thousand people, and uh, uh, the remaining, uh, so in the remaining part uh, of people obtain different types of educational facilities, universities, uh, and if not, if not trained in vocational centers, they attend universities, uh, workshops conducted in the employment centers.
І от цей, ця інша кількість відбувається в відповідних навчальних закладах, університетах, навчальних закладах і семінарах, які проводяться в центрах зайнятості. Моє завдання як керівника служби зайнятості і <clears throat> завдання директорів обласних центрів зайнятості на сьогодні
My task as the head of the state employment service and the task of the directors of oblast employment centers as of now is to, to make professional voc-, vocational education more efficient, not only uh, teach theory, but also make people know how to do things practice.
– це е, зробити більш ефективним професійне навчання. А не лише теорія має бути, але має бути практика, тобто дуальне навчання, так як це є в нормальних розвинених європейських державах, зокрема в Німеччині, дуальна освіта, вранці, умовно, вранці Теорія після обіду, практика, вона дає відповідний серйозний ефект для будь-якої держави, для людини і, відповідно, для розвитку території.
Dual type of training, just like it's done in developed European nations. In Germany, dual education. In the morning, The theory and following after lunch is practical assignment. Uh, this will produce good effect for any state, for people, for person.
В ході брифінгу журналістів цікавило питання перенавчання спеціалістів та освоєння нових видів професійної діяльності.
Uh, when I use the word investment,
Коли я говорив, використовував слово інвестування,
I'm talking more about the overall portfolio than about individual people.
я говорив взагалі про такий широкий, великий портфель е, пропозицій різноманітних, а не про конкретних там людей, скажімо.
No doubt that uh, Ukraine, and particularly our region of Ukraine here, is in a difficult time.
Без сумніву, що взагалі Україна та й цей, власне, регіон Донбасу наразі знаходиться за важких часів існує.
Salaries are low, costs are high,
Е, зарплатня досить таки низька, витрати щоденні на життя, вони досить таки зависокі.
the economy is depressed,
І економіка знаходиться в депресивному стані.
and there is no doubt about it, we're not gonna sugarcoat it, right?
Без сумніву, ми не можемо, ну, ми з цим погоджуємося, це ми маємо з цим змиритися, що ситуація така досить таки складна.
Nevertheless,
Але водночас
um, I want to mention a few countries where I've been before,
я хотів би розповісти вам, сказати просто про деякі країни, які, в яких я попередньо працював,
where I didn't find a lot of things that you actually have here.
де я бачив те, що багато чого, що ви маєте в Україні, там взагалі не існує і не існувало ніколи.
I, I just came from Syria,
Я ось перед Україною працював в Сирії,
and before that I worked in Nigeria.
а перед тим я працював в Нігерії.
Believe me, when I, when I drive through this countryside, when I engage here with our deputy governor, when I talk to Mister Kashuba, I believe you are a blessed people.
І повірте мені, коли я їду на автівці по Україні, коли розмовляю чи то з паном Кашубою, чи то з заступником а, очільника обласної адміністрації, я можу сказати, що а, ваша країна, вона така в досить таки доброму знаходиться стані. І Бог дарував таку взагалі місце та таку територію та клімат, можна сказати.
Again, not to belittle the difficulties that you are in, you are a very blessed country, very good roads, good train system, employment services.
Знову ж таки,
Many countries in the world don't even have employment services at all.
Знову ж таки, проблеми ми не відкидаємо, вони існують, але знову ж таки існують дороги досить таки добрі, залізниця існує, система працевлаштування існує в деяких країнах, в яких я працював, які я розповідав, взагалі такого нічого, про що я тільки що сказав, не існує і ніколи не існувало.
That's why I believe an investment here will pay off, because you know what to do with an investment.
Тому що ось, власне, чому я кажу, що інвестування, яке ми тут робимо, воно врешті-решт принесе результати, тому що ми інвестуємо А, і ви, як ті, хто отримує інвестиції ці наші, ви знаєте, як з ними, що з ними робити, як правильно з ними е, робити.
So I'm generally very positive with what I'm seeing here and in the country.
Отже, е, порівнюючи з моїм попереднім досвідом, можу сказати, що те, що я бачу в Україні, досить таки позитивно мене надихає на подальшу роботу.
Yes, it requires a lot of change.
Звісно, для зміни ситуації потрібно багато працювати, багато чого потрібно змінювати.
Last time I was here, we had a very good engagement with business community.
Минулого разу, коли відвідав Краматорськ, ми досить таки плідно поспілкувалися з представниками бізнесу.
I heard about growing of flowers.
Я, одна з жіночок, вона розповідала про, скажімо так, її бажання вирощувати квіти.
Have you heard about growing flowers in Donetsk?
Ви чули про можливість вирощувати квіти на території Донецької області? Чи розглядали такий варіант взагалі?
It's a new thing, right?
Це зовсім таки щось нове для Донецької області, але уявляю, що це можливо.
It's a new thing.
Таке можливо.
But very close to Europe, you might have a very good chance.
Але знову ж таки, знаходячись поруч з Європою, шанси для збутку такої продукції досить таки високі.
I heard about ceramics, which is a more traditional product of, of this part of Ukraine.
Мені люди роз... Мені... Мені під час тої зустрічі розповідали про керамічні вироби. Ну, кераміка, вона більш така розповсюджена в цій території, в цій, в цій частині України. Більш традиційна.
And even at very small level, I am very impressed with the, with the skills that people are having.
І навіть на такому невеликому рівні, ми не говоримо про велике підприємство, ми говоримо про звичайних людей, мене досить таки здивували той рівень навичок, які мають звичайні люди.
I believe with small investment and with change, I think as a country and as an oblast, we can go a long way
І я думаю, що з невеликим обсягом, таким помірним обсягом інвестування та з допомогою змін ми на рівні областей та на рівні країни можемо зробити великий потужний крок вперед.
Після брифінгу керівництво програми розвитку ООН спільно з головою Д С З відправились до Краматорського центру зайнятості, де відвідали семінар-тренінг «Людина в період тривалої життєвої кризи» та міні-ярмарок вакансій для внутрішньо переміщених осіб. І цей візит став своєрідним жестом для подальшої співпраці проєктів ПРООН із Краматорським центром зайнятості.
Ми бажаємо співпрацювати з місцевою обласною адміністрацією та також недержавними установами, всіми тіма зацікавленими сторонами, які приймають участь в секторі, в робо-, в галузі працевлаштування.
to provide the assistance that is needed.
Для того, щоб надавати ту необхідну допомогу, яку, яка потрібна.
And I want to encourage everybody.
І я хотів би звернутися до всіх.
Sometimes out of very difficult circumstances, we can make a better future.
Інколи, коли досить такі складні умови, можна зробити великий обсяг праці і зробити майбутнє навіть ще краще, ніж якщо б воно було за звичайних умов.